Уявіть собі, люди в інтернатах, вони не бувають, вони наодинці бувають тільки тоді, коли в туалеті, якщо ще є в туалеті кабінка. І людина все життя на загал. Змогли б ми так прожити? А в підтримане проживання все рівно це кімнати, хай навіть на 3 людини, але є кімната для усамітнення, є можливість самим і вибирати, і готувати їжу. Є можливість, якщо в тебе щось болить, просто нікуди не йти і прилягти. Тобто, да, є правила, що має бути чисто, да, є правила, що ти не маєш права ображати інших, тобто дотримуватись прав інших людей і персоналу. Але все інше в тебе вибір. І це людський підхід, і це підхід міжнародний, це правильний підхід. Звичайно, що це майбутнє інтернатів.
Привіт! З вами Маргарита Тулуп і це третій сезон подкасту «Всюди люди». Цей подкаст починався історіями людей з психічними розладами, які живуть в реабілітаційних центрах, психоневрологічних інтернатах і психлікарнях. Якщо ви слухали його, то, здається, я вже переконала вас в тому, що утримувати людей в закладах, м'яко скажемо, не найкращий варіант. В цьому сезоні я хочу розказати вам більше про те, яка ж альтернатива існує в світі, де там живуть люди з розладами, якщо закладів мінімум. Мова піде про проживання з підтримкою. І ще я розкажу вам про ті нечисленні приклади, які вже працюють в Україні. Як ви можете здогадатися, фінансуються вони здебільшого іноземними громадянами, а відкривають їх недержавні організації. Сьогодні ви почуєте мою розмову про це з Оленою Темченко, правозахисницею і експерткою проєкту «Психічне здоров'я для України». З 2017 року український уряд розпочав реформу деінституалізації. Тобто всі погодилися, що утримувати людей в інтернатах погано і краще розвивати послугу підтриманого проживання, а заклади ж поступово закривати. Але повномасштабне вторгнення показало насправді інше. Прихильники інтернатів зараз звучать доволі голосно, бо ж вони говорять: ну добре, що в нас є інтернати, бо нам тепер є куди евакуйовувати людей. При цьому цікаво, що люди якось не зауважують, що якби великих інтернатів не було, а люди з психічними розладами жили б в громадах, то евакуація не була би такою важкою, а подекуди і взагалі, можливо, не знадобилася б.
Реформа реформою, але що ми бачимо? Міжнародні організації починають вкладати кошти в ремонти закладів, які раніше планували закритися. Благодійні фонди заселяють людей в раніше заморожені приміщення. І ідея ніби й логічна під час війни, бо ж нам важливо мати чим більше ліжкомісць. Однак факт лишається фактом. Інтернатна система знов продовжує розвиватися, хоча мало би бути навпаки.
Інтернатна система не зникає, і дійсно війна трошечки не той вектор задала в реформі. Вона не тільки не підтримала реформу, вона її призупинила, і ще й дійсно вливання міжнародних фінансів в цю систему відбувається.
Говорить Олена Темченко, правозахисниця та експертка проекту «Психічне здоров'я для України».
Навіть те, що відбувається реформування, воно прикриття тільки. Реформа – це, наприклад, коли у Вінницькій області з декількох, з одного дитячого, одного психоневрологічного і одного геріатричного великого інтернату, юридична особа одна, а то відділення, тобто їх тільки переназвали. Дійсно, зараз відбувається те, що не має відбуватися. І тому що люди, які втратили домівки, які проживали навіть не в інтернатах, а в громаді, але через те, що немає де проживати, їх влаштовують і їх фактично, інституціоналізують примусово саме через оцю проблему, що немає житла. І це теж негативний момент, що наша система буде не зменшуватись, а навпаки зростати кількість людей, які проживають в інтернатній системі. І те, що використовуються кошти, які приходять в Україну саме для того, щоб вирішувати проблеми оцих людей, які залишилися, які постраждали внаслідок російської агресії, то замість того, щоб дійсно будувати якісь житло, щоб людина продовжувала жити активно в громаді. А якщо поселяти в інтернат і добудовувати чи відремонтовувати приміщення в інтернаті, це абсолютно хибний шлях. І Комітет ООН з прав людей з інвалідністю якраз в 22-му році рекомендації свої видав в зв'язку з ковідом і зв'язку от з тією ситуацією, яка в Україні, що масштабна пандемія і Інші ситуації, які відбуваються в Україні, це не є причиною того, щоб вкладати гроші навіть в ремонт, уже не говорячи про те, що будувати щось нове. Але, на жаль, у нас таке і відбувається. Більш того, навіть для ВПО на території інтернатів будуються, відремонтуються приміщення і поселяють туди людей. Вважається, що це місця для компактного проживання внутрішньо переміщених осіб, але якщо це на території інтернату, ну я взагалі не можу зрозуміти, для чого це на території психлікарні.
Тут, мені здається, в слухачів може виникнути питання, що ж ви так ці інтернати не любите? <laughs> Але, можливо, коротка передісторія, взагалі, як ми з вами познайомилися. Мабуть, це був 2016 рік, мені здається, можливо, 17-й.
Раніше.
Раніше. <laughs> Але я стала монітором національного превентивного механізму. А при офісі омбудсмена це такий орган, який фактично здійснює візити без попередження в місця несвободи. І психоневрологічні інтернати, вони якраз і вважаються місцями несвободи. І ми якраз познайомилися з вами, бо ви тоді в офісі уповноваженого працювали. Ви взагалі колись підраховували, скільки от таких візитів ви за час роботи здійснили?
За час роботи я здійснила 350, бо у нас система електронна <laughs> рахує. І коли я уходила на пенсію, то мені просто я навіть не думала, що така кругла цифра буде. Зараз я теж уже монітор національного превентивного механізму, і тому ця цифра більша. Ні один візит без громадськості не відбувається. І я думаю, що цей механізм, він якраз дуже важливий, в тому числі для відвідування таких соціальних, які не є закритими установами юридично, а фактично багато з них загорожею стоїть сторож на вході і не пускає. Чому ж не можна їх відвідувати стороннім людям? І чому має сторож? Була така відповідь одного з директора. Ну, от зараз же в будинках, новобудовах теж консьєржі, вони ж теж питають. Я кажу, почекайте, ну вони ж питають і пропускають відвідувачів, а ви не пускаєте нікого з відома директора. Тут питають мешканців, а тут питають директора. І оце і є несвобода. Основна ознака несвободи, що людина не розпоряджається своїм життям.
Ви, мабуть, бачили всі психоневрологічні інтернати в Україні такими, як вони є.
Без якоїсь спеціальної підготовки керівництва до вашого візиту. Як вам здається, більшість людей, які працюють в психоневрологічних інтернатах, вони розуміють, що так далі тривати не може?
Психоневрологічні інтернати, де проживають люди з психічними та інтелектуальними порушеннями. Це самі важкі, на мою думку, інтернати. І на ваше питання, чи про персонал, чи розуміють вони необхідність змін, вони розуміють неминучість змін. І ми намагаємось це доносити, і це доносить громадськість. Там, де керівництво це почуло і зрозуміло, то вони і вже готуються до цих змін.
Перший сезон цього подкасту присвячений життю людей в інтернатах. А тому у вас може постати логічне питання, а яка взагалі є альтернатива? І от нарешті я вам скажу, що вона існує, і називається вона «Підтримане проживання». Олена Василівна якраз та людина, яка консультує організації, які планують відкривати такі будинки. Як би ви загалом пояснили, що таке послуга підтриманого проживання для людей, які не орієнтуються в цій темі?
Саме головна відмінність від проживання в інституції, в інтернаті, це те, що людина живе в громаді, людина сама вирішує, як їй жити, вона вирішує самостійно побутові речі, як комунікувати, як вирішувати свої питання. І якщо в неї є якісь захворювання, психічні або інтелектуальні порушення, і вона потребує допомоги, то їй тільки допомагають, їй дають підтримку. Тому називається підтримане проживання. Тобто проживання в громаді, в наближених умовах до домашніх, до таких, як ми з вами проживаємо всі. Громадські організації, які вже мають досвід будівництва, створення таких осель, добра, таких будиночків підтриманого проживання, вони вважають, що максимальна кількість людей, яка може проживати, це оптимально, до 8. І не всіх зразу селити, а поступово для того, щоб кожна людина могла пристосуватися. І в залежності від її потреб і від її можливостей, ті люди, які там працюють, вони тільки їй допомагають, вони помічники, вони консультанти, консультують. В інтернатах це зовсім інше. Єдиний режим, де і виделок немає. До цього часу в психоневрологічних інтернатах немає виделок, тому що вважається, що це небезпечно.
А це просто неповага до гідності цих людей. Однаково посуд, який не б'ється, прогулянки під наглядом, і взимку це закривати в одній кімнаті, тому що так, не тому, що персонал цього хоче, а тому, що їх не вистачає. І вони змушені, щоб наглядати за всіма, їх закривати в так званих кімнатах для відпочинку, і вони просто, хтось сидить, хтось на підлозі спить, хтось дивиться телевізор, одну програму всім, і так до кінця життя.
Ви говорили вже про те, що зараз і з 2017 року почалася практика, коли інтернати створюють відділення підтриманого проживання. Як ви до цього ставитесь?
Спочатку ми це сприйняли позитивне, але що це дійсно краще, ніж те, що було. Але це абсолютно не підтримане проживання, це просто покращення умови. І більш таки, да, там люди самостійно прибирають, вони їдять в їдальні, але у них така невеличка кухонька, що вони можуть там посмажити картоплю. Ну, уявіть собі, на 700 чоловік посмажити картоплю. Ці люди ніколи в житті не могли не їсти смаженої картоплі. Тільки тому, що немає можливості. А тут це більш таких людей, які соціалізовані, в основному для молоді. І пральна машина, наприклад, вони самі перуть свої. Тобто якийсь такий острівок покращених умов. Це покращення умови, але це не підтримане проживання. Підтримане проживання – це коли людина живе в громаді самостійно, і їй надається підтримка. Якщо ми візьмемо реєстр надавачів послуг, у нас в реєстрі, по-моєму, на сьогодні там біля 300, 283, щось таке, надавача, які підтримане проживання надають. Більшість з них це ті, от якраз в інтернатах. Є взагалі якісь незрозумілі організації, які випадково потрапили. Але коли ми аналізували їх до 20 реально тих, які, ну, відомі.
У нас є також кілька класних прикладів будинків підтриманого проживання на Львівщині, на Київщині є приклад. Але здебільшого за цю роботу беруться неурядові організації чи благодійні фонди. Це не практика місцевого самоврядування, на жаль, не практика державних представників влади. Так? Чому так?
Чому відбулася медична реформа? І чому от не відбувається от цієї правильного реформування соціальної? Тому що медичну реформу підтримали державні кошти.
Вони йдуть з бюджету, нам всім дали якийсь мінімум на сімейного лікаря, і ми самі вибираємо, і це дуже класно, і це дійсно спрацювало. Соціальні послуги реформування, надання соціальних послуг покладено на територіальні громади. Вони в першу чергу мають вирішити самі нагальні проблеми. Да, освіта – це теж субвенція, це державні гроші. На медицину теж ідуть пакети НСЗУ, а на соціальні послуги вони мають самі забезпечити. І маючи в спадщину інтернатну систему, звичайно, що людині, керівнику територіальної громади, да, легше людину з інвалідністю чи поважного віку відправити в інтернат, де вона 75% пенсії віддасть і щось залишиться, ніж створювати, от, навіть якщо є приміщення. Навіть якщо є приміщення. З цього року відбувається такий експеримент, коли виділено з державного бюджету кошти на послуги, і ці послуги будуть даватися не на установи, як зараз, обласні бюджети дають на інтернати великі кошти. А кошти будуть даватися людині, яка потребує. І вона сама буде вибирати, ну, як ми вибирали сімейного лікаря. Це правильний підхід. Розумієте, якщо будуть оці розвиватися послуги, підтримуючі в громадах, то і ці люди з інвалідністю, вони будуть не тягарем, а вони будуть потенціалом для розвитку цієї громади. І якщо правильно з самого початку, і у нас вже є ця послуга раннього втручання, а далі поступово дуже розумно в громадах оці сходинки, дитинка підростає, їй далі має бути послуга підтримуюча, а далі вже стає доросла людина. І якщо в неї дуже важке захворювання, то їй все рівно підтримувати, але вона вже буде мати навики, які вона буде вже віддавати в громаді. І так все життя. І людина живе в громаді гідним життям, і громада має здобуток від того, що вкладає цю людину.
З одного боку, економічна складова цього зрозуміла, але це потребує загалом просто інакшого ставлення до людей з психічними розладами, в першу чергу. Так? Те, що ми говоримо, що не сприймати їх за людей, які ні на що не здатні, не сприймати їх за людей, які потребують повної опіки, за яких треба все робити, які нічого не розуміють, які можуть їсти і без виделки, бо їм і так нормально будуть ложкою їсти котлету, і це дуже зручно, мабуть.
Це потребує іншого ставлення до людини. І мені здається, тут з цим дуже важко, бо тут треба кожній людині окремо працювати з собою, своїм найближчим оточенням найперше, бо це не з'являється просто так, в нас не було цієї практики. Врешті в нас не було просто навіть практики життя поруч, бачити поруч цих людей з психічними розладами. Це для нас дуже нове. І от якраз в будинках підтриманого проживання, які є зараз, я цих людей бачила. Бачила, з якими вони проблемами зіштовхуються, що це виявляється, нам здається, що це дуже просто, що в людини з'являється дім, а людина зіштовхується з купою викликів. Як попрати, що гроші ні звідки не беруться, що їх треба заробляти, що є карточки, якими треба розраховуватися, що є автобус, в який треба сідати, що треба платити за проїзд і купа-купа різних там речей. Але чи можемо ми відповісти на питання, що нам зараз не дозволяє закрити інтернати і перейти на послуги підтриманого проживання?
Ми не можемо зараз закрити просто інтернати. У нас війна, наш бюджет іде на оборону, на війну, на перемогу. На сьогодні у нас десь 42 тисячі людей, які в інтернатах. Це в психоневрологічних, дитячих будинках, інтернатах і геріатричних, а ще оці стаціонарні відділення, яких зараз уже менше, ніж 300 їх. І тому для того, щоб ми перейшли від інституційних послуг до послуг громаді, то має бути проаналізовані, дуже якісно створений оцей аналіз, і це фахівці, це мають мультидисциплінарні команди робити, це мають бути і соціальні працівники, і психологи, і лікарі-психіатри, і інші, може, медики, які в тому числі залучати тих працівників, які їх знають і бачать, для того, щоб вирішити, що найкращих інтересах конкретної людини. І тоді розвивати оці послуги в громадах. Для того, щоб закрити, треба їх кудись переселити. І дати достатньо персоналу. І отримувати, ну, колись мені сказали, по-моєму, в Чехії, що коли відбувалося таке реформування, то пару років було двойний бюджет. І на інтернати, і на оці такі альтернативні форми. Ну і державна воля, як кажуть. Це має бути політична воля, що це має бути змінено. І така політична воля з'являється. По-перше, політична воля є в тому, що у нас є зобов'язання. Україна рухається до Євросоюзу. Ця міжнародна європейська підтримка, вона дуже чітко регламентована, як її можна використовувати.
Так от, в цьому, і це, я вважаю, заслуга все-таки громадських організацій, тому що коли обговорювався план використання оцих грошей цієї міжнародної підтримки європейської, там не було слова про інтернати. Не було. Там було тільки на підтримуючі для дітей форми прийомні, тобто сімейні форми виховання дітей. Все-таки отут об'єдналися всі зацікавлені громадські організації, і коли був наступний етап підготовки цього плану, то найбільше пропозицій було саме в соціальній сфері і саме щодо деінституалізації цього питання. І пункт з'явився, щоб хоча б закрити двері для молоді, щоб молодь з дитячих будинків інтернатів із громад не поступала зараз в психоневрологічні інтернати. Це дуже важливо. Це правильний крок. Але і в зв'язку з цим з'явився зобов'язання і в плані Міністерства соціальної політики до листопада місяця затвердити стратегію деінституалізації. Тобто це нарешті говориться не в громадськості, а це говориться на державному рівні. І це дуже хорошо, тому що да, у нас немає грошей. Але якщо ми не будемо ставити мету, ми ніколи до неї не дойдемо.
Ви вірите в те, що колись сторожів не буде і в людей з психічними розладами ніхто не буде перевіряти на вході, що вони сьогодні купили на вечерю?
Вірю. Вірю, тому що система змінюється. От те, що ми прийшли в 2012 році, коли НПМ розпочинав свою роботу, те, що ми бачили і клітки, і людей закривали в приміщенні з відрами, по місяцю вони не виходили. Ми бачили такі речі, які поступово от цими стандартами відвідування, навчання персоналу змінювалось. Я наведу такий приклад, що в Запорізькій області це Веселівський інтернат психоневрологічний. Ми перший раз відвідали, коли от людина, одна жінка була в такій, це була літкою, вона просто була така альтанка, але вона була в вигляді клітки. Її закрили, щоб вона не втекла. Після нашого візиту у нас було такий дуже грозний такий погані рекомендації, поганий і дуже погані наслідки такі для директора. Він сказав: відкрию я. І він дійсно відкрив ворота. Взагалі ми наступний раз приїжджаємо, дійсно ворота відкриті. А я кажу: ну і що так обережно? Він каже, я відкрив ворота, вони перестали тікати.
От це такий дуже простий приклад, і умови – це ще далеко не все. Саме головне – це гідність, повага до гідності.
З вами була Маргарита Тулуп, і ви слухали подкаст «Всюди люди». Він створений завдяки проекту «Психічне здоров'я для України». Але найбільше я дякую вам за те, що слухаєте. Якщо вам було цікаво, поділіться цим епізодом з друзями та розкажіть про нього у ваших соціальних мережах. До наступної зустрічі!